Об'явлення, перший розділ, двадцятий вірш. Таємниця семи зір, що ти бачив в правиці моїй, і семи свічників золотих, сім зір то ангели семи церков, а сім свічників, що ти бачив, то сім церков. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглядаємо двадцятий вірш першого розділу, і ми будемо говорити про таємницю. Не про, саме не про таємницю церков і свічників, але саме про що собою представляє таємниця, саме значення. В грецькій Біблії воно дуже часто використовується. Принаймні ми будемо розглядати десять основних таємниць, які є в Новому Заповіті. Слово таємниця походить від грецького слова містеріон, містика. І вона означає не стільки щось таємне або приховане, як божественну істину. Тобто в Новому Заповіті таємниця – це не те, що заховано, десь скрите, таємне, а те, що є божественною істиною. Вона не пізнається людським розумом, а вона пізнається завдяки Божому об'явленню. Саме книга об'явлення вона і розкриває. І ось тих десять тем, які ми будемо розглядати, вони є в книзі об'явлення, але вони виглядають чуть по-іншому, ніж вони прописані в всій, всьому новому заповіті. І так, Амос говорить слідуще. Господь Бог нічого не чинить, якщо не відкриє своєї таємниці своїм рабам пророкам. Тобто пророкам була відкрита таємниця, іншими словами, Божа істина, і саме її ми будемо з вами розглядати. І тут важливо зазначити три основних моменти, на які ми сьогодні звернемо увагу. В першу чергу, те, що Божа таємниця або просто таємниця відкривається поступово у Божий час. Чому і як саме так? Бог не відкриває її одразу і всю, а дає її частинами, відповідно своєї волі і нашої спроможності сприймати. Тому що якби все він видав нам, то ми могли би не вмістити. Притчі двадцять п'ятий розділ і другий вірш сказано: справа Божа ховати таємницю, а справа наша досліджувати цю справу. Люди не повністю розуміли, як прийде Спаситель, і лише коли прийшов Спаситель, вони могли його зрозуміти і прийняти. Колосянам перший розділ сказано: таємницю, заховану від віків і поколінь, тепер виявлену його святим. Це перше. Друге, таємниця вона дається не всім, а кому дано. Тобто, іншими словами, хто шукає її. Якщо людина не шукає, вона може його, її не побачити і не зрозуміти. Тому це також важливе. Духовні речі сприймаються лише тими, хто шукає Бога і має віру Божу. Матвія тринадцятому розділі, коли учні запитали про притчі, він сказав, я від... і він відповів і промовив: тому вам дано пізнати таємниці Царства Божого, а їм не дано.
І третє, таємниця Божа, вона е, пов'язана з Божим задумом і з Божим спасінням. Вона не просто щось невідоме, не, це, е, незрозуміле, а вона має конкретну мету привести людей до спасіння. Тому вона і є в деякій мірі таємницею. Людське серце задумує свою дорогу, але Господь спрямовує його. Притчі, шістнадцятий розділ і дев'ятий вірш. Для цього нам потрібно уявити собі історію, тому що ми говоримо, що Бог відкриває лише тим, кому дано. Так от, історію або уявімо людину, яка обмежена або не може бачити світла. Вона може уявляти, як собою представляє, що собою представляє сонце. Вона може бачити саме світло, але вона не розуміє, що таке сонце. І лише коли вона прозріє, вона зможе побачити його. І те, що було раніше для неї таємницею, воно розкриється, буде зрозуміле. І всю цю тему можна прояснити доволі такою цікавою реальною історією, яка сталася за часів коронавірусу. Індійський актор під час коронавірусу вирішив допомогти самим бідним і обездоленим. І він зробив об'яву, що він роздасть по кілограму муки всім, хто цього потребує. Тобто всі, хто потребує кілограма муки, вони можуть прийти і отримати. І прийшло небагато, там, я не, я не знаю, не пам'ятаю дослівну історію, але, скажімо, до ста чоловік вони взяли по цьому кілограму, і коли вони прийшли додому і почали, скажімо, пекти млинці, оказалося, що там кожному ну, мішечку було по сто доларів. Вони зраділи, тому що вони отримали більше, ніж хотіли, або ніж мріяли. Вони взяли кілограм муки, а в результаті оказалося достатньо грошей. Він це зробив навмисне, тому що якби об'явив, що роздасть всім, хто потребує по сто доларів, там було б не сто чоловік, а, напевне, всі сто тисяч. Але прийшли до нього за допомогою лише ті, які саме от, потребували, що, от, їм вкрай це було необхідно. Ну, зрозуміло, що сто доларів потрібно всім, але не кожен готовий за цим піти. Так от, ця історія говорить і показує нам про таємницю. Таємниця, вона захована, вона скрита, і її може побачити, пізнати лише той, хто прийде за цим кілограмом муки. Лука, восьмий розділ, десятий вірш сказано. А він відказав: вам дано пізнати таємницю Божого царства, а іншим у притчах, щоб дивились вони і не бачили, слухали та не розуміли. Амінь.